Пан Павлюк.
Я хотів би сказати, що не погодився з паном Лапіном, практично 99% абсолютно підтримую, дуже все правильно сказано. І з паном Олегом, як перед тим сказав пан Олег, що ми думаємо, що світ крутиться навколо України, нічого подібного. Ми повинні дякувати дійсно нашим партнерам. Якби не вони, невідомо, де би зараз фронт відбувався, чи на Західній Україні, чи там на Сході, що ми сьогодні маємо. <clears throat> Це перше питання. Друге питання, ми повинні зрозуміти, що Україна сьогодні стала одним із ігроків. Ігрок такий самий, як інші країни. Ми піднялись дуже високо, на дуже високий рівень. І як би ми не сьогодні відносилися до діючого президента, але направду його роль так само є. Я підтримую пана Лапіна, що закінчиться війна, політики будуть між собою знову дискутувати перед виборами, але сьогодні ми мусимо бути єдині в тому плані. І дійсно президент нас, українців, нашу державу підняв на високий рівень. Це правда. І ми повинні ще одне зрозуміти, що те, що проголосували, не проголосували, головне результат. Ми маємо результат. І основні країни, я не хочу нікого образити, є малі країни, є великі країни, є багатші, бідніші, потужніші, але основні ігроки на політичному рівні світу, вони є практично з нами. Так, Китай теж є потужний, великий, але він не є сьогодні настільки високо не стоїть, як, скажімо, ті самі Сполучені Штати Америки, чи та сама Англія з Канадою і європейські країни, як Німеччина чи Франція. І ми ще одне повинні зрозуміти, світ ділиться. Війна в Україні ділить світ. Сьогодні оті великі країни, скажімо, той самий Китай чи та сама Туреччина, ми дивуємося, чому там Азербайджан нас не підтримує. Тому що, напевно, лідери Туреччини, там не знаю хто, не буду зараз не будемо говорити, напевно, щось подискутували і сказали, що так треба сьогодні робити. Тому що в майбутньому, ми вже про це колись говорили на вашій передачі, що світ буде поділений. І, напевно, Росія вже не буде тим ігроком, яка вона була до сьогоднішнього, до війни з Україною. Китай буде, Сполучені Штати Америки будуть, і Туреччина буде. І тому, люди, ми сьогодні повинні зрозуміти, іде війна. І те, що говорили, чи будуть стріляти, будуть обстрілювати, будуть обстрілювати. Ми трошки заспокоїлися, бо фронт пересунувся далі. Наші славні воїни женуть ту нечисть з України потрошки з кожним днем. А ми в тилу тут, скажімо, трошки заспокоїлися, вже прильотів не було, нічого, все нормально. Та ні, нічого нормально, війна триває, війна йде. І те, що говорили про місцеве самоврядування, органи місцевого самоврядування, не тільки у Львові, але, зокрема, по всій Україні. Та треба думати, безперечно, не розслабилися. Ну, буде зима, важка зима. Як недавно на якійсь передачі сказав один із міністрів нашого уряду, <clears throat> коли спиталися, а що буде з опаленням? Ну, буде важка зима, газ буде дорогий. Та ми знаємо. Шановний пане міністр, запропонуй альтернативу якусь для того народу, що маємо робити? Держава чим може допомогти сьогодні тим людям? Люди сьогодні, звичайно, будуть рятуватися кожен окремо як може.
Будуть там купляти все, і ті буржуйки, і все решта будуть робити. Але і держава повинна, я маю на увазі в особі міністрів профільних, повинні щось допомагати і радити тим людям, як виживати. Так повинно бути. Я знову ж таки говорю, це не означає, що ми там щось когось критикуємо. Ми просто дійсно говоримо, що панове міністри, панове чиновники, ви отримуєте державну зарплату від наших громадян, ви платите податки. Думайте, будь ласка, і працюйте, відпрацьовуйте ті гроші. Відпрацьовуйте, не називаючи прізвищ, не називаючи імен, але працюйте, тому що ми повинні зрозуміти, йде війна, ще раз наголошую, і країна воює, і ми не повинні розслаблятися. А те, що тут говорили, що дипломати не допрацьовують, я би хотів все ж таки захистити наших колег. Направду працюють дуже, дуже багато і дуже серйозно. Пан Андрій теж підтвердив, я думаю, мої слова, що робиться все, що можна робити. Не все так просто. Направду, ми не мусимо зрозуміти, що весь світ не підтримує нас. Така є правда життя. Але ще раз говорю, там, де попрацювали наші дипломати, воно є все позитивно, нас підтримують. І якщо дехто там говорить, що втомилися від нас, ну неправда. Нема такої втоми. Є, звичайно, вони хочуть перемир'я, вони хочуть миру. І те, що сьогодні міністр оборони Америки там десь сказав, якийсь не так виразився, ми теж повинні зрозуміти, вони теж хочуть, щоб якнайшвидше був мир. Але пам'ятаємо, що сказав Байден, що вони ніколи не будуть заставляти Україну йти на такий мир, який там щось хтось хоче. Тільки Україна буде визначати, який мир підписувати, які мирні угоди. Чи такі, чи такі. Тільки Україна. І український народ, звичайно.
Пане Павлюк, будь ласка, і
Я таку коротку ще репліку на те, що пан Андрій Антонищак говорив, що ну і пан Лапін так само казав, що треба нам своє продукувати, абсолютно підтримую на всі 300%. Але сьогодні Україна те й робить. Представники влади, представники Міністерства оборони те й роблять. В Польщі, я не буду відкривати всі карти, бо це не потрібно, але вже створюються спільні, власне, такі підприємства, де будуть продукувати, що, я не буду говорити що, але направду
Байрактар.
це супер.
сучасну високоточну зброю будуть. І це вже йде. Ясне діло, що не все відразу, бо не так все просто. Можливо, пан Андрію, може, то, що хочеш купити, вже треба завтра купити готові. А скажімо так, але не робити це правильно, треба робити, треба щось спільне створювати. Так.
Дуже коротко, всі знаєте історію, наші героїчний спротив наших батьків в УПА. Вони боролися в закритому просторі, не мали допомоги ніякої, навколо були друзі в лапках. Сьогодні ми маємо зовсім іншу ситуацію. Ми дійсно маємо нормальний цивілізований світ, Європу, Америку, Англію, які є з нами. Вони є з нами, Канада нам допомагають. І те, що сьогодні, дійсно, не буду повторюватися, наш героїчний, новий героїчний спротив нашої армії сьогодні, направду, весь світ є зачарований, зачудований. Я називаю тими словами направду. Люди просто в шоці, як українці можуть боротися. Але ми то знали, ми знали дійсно з нашої історії армію УПА, яка так само героїчно боролася. Сьогодні маємо зовсім іншу ситуацію. І ще одне, просто на завершення скажу. Дорогі мої українці, не переживайте, світ, нормальний, цивілізований світ є з нами. І незалежно від того, скільки там країн голосували, не голосували, всі нормальні країни є з нами. І ми переможемо це однозначно. Я, власне, продовжу, що сказав пан Ігор, що, власне, ми перед тим говорили, що не всі країни нас підтримують, тому подібне далі.
Василь Павлюк.
Дійсно, після війни, коли весь світ побачить злочини тої нечисті московської, я думаю, що не просто буде стидно тим країнам, які сьогодні загравали чи заграють з Московією і не підтримуючи Україну. Але я думаю, що і Україна зробить висновки. Звичайно, ми зі всіма будемо співпрацювати, але залежить, з ким як працювати. З кимось можна дуже тісно працювати, а з кимось можна просто так сказати «добрий день» і до побачення.
Вищий забор побудувати.
Так, докладно, так є.